Ну що ж, ось таку картинку я маю, яка досить гарної якості. Її отримую з FPV-дрона і передаю на екранчик через AV вхід. Себто у мене є тут кабель, який з'єднаний з моєю виносною системою. Картинка гарної якості, але якщо у мене виникне необхідність продублювати цю картинку на окуляри чи на моніторчик, то ось що мене чекає. Підключаю аналогічний кабель, і картинка одразу стає гіршої якості. Так само, як і перша. Якщо я відключу першу, в мене і вимкнеться друга. Якщо я вимкну тільки другу, перша одразу стане кращої якості. Незважаючи на те, що на виносній є два відеовиходи, гарно вона буде працювати тільки з одним, тому що другий в неї не розділений, а точніше активно не розділений. Там просто перехідник. На виносній в мене два відеовиходи під тюльпан. Саму виносну показувати не буду, там у ній і немає особливо нічого цікавого. По-хорошому, мені треба було б розібрати ось цей короб і знайти там, де в мене відеовиходи, і там же ж напаяти окремий відеосплітер. Але виносна не моя, і відповідно лізти туди не буду, і зроблю це все вже на виході з виносної. Використовував ось такий відеорозгалужувач, під корпусом якого знаходиться ось така схема. По схемі з'єднання тут все просто. Ці дві клеми відповідають за вхідний відеосигнал. Чому їх дві? Тому що в RCA кабеля йде земля і сигнальний провід. На виході маємо ось ці дві клеми один відеовихід і ці дві клеми інший відеовихід. Ці дві клеми відповідають за живлення. Живлення слід подавати тільки постійний струм 12 вольт. Також ось тут по бокам є опори, які за допомогою хрестової викрутки можна змінювати. Змінюючи ці опори, буде збільшуватися сила вихідного сигналу або, відповідно, зменшуватися. Це прокручувати буду пізніше. Самі клеми я познімав і вирішив запаяти все напряму. Познімав їх плоскогубцями, просто видер, запаяв напряму, тому що RCA кабелі вони досить тонкі, і я боявся, що з-під клеми вони можуть вийти. Тому ось таким чином їх запаяв на саму платку. Запаяв я саме RCA мами.
для того, щоб підключати в них відповідно RCA папи, тобто тюльпани. Відповідно, якби я використовував відеовиходи цієї штуки тільки для моніторчика і окуляри, то я би напряму напаяв би сюди джеки 3,5, а не ось ці перехідники. Для живлення я припаяв XT60 конектор, щоб уникнути короткого замикання для першого разу поставив туди смокстопер. І живлення я беру не з батареї, а через понижувач саме 12 вольт. Лампочка загоріла, пристрій готовий до роботи. Самої виносної я буду використовувати тепер тільки один відеовихід. І використовувати буду не цей кабель, а такий собі подовжувач, на обох з кінців якого буде знаходитися тюльпан. Інший кінець буде відповідно йти на вхід мого розподільчого пристрою. А ось ці тюльпани, які йдуть до моніторчиків і які я вимкнув з виносної системи, я буду вмикати відповідно на вихід цього пристрою. Вмикаю перший. Картинка чудова. Вмикаю другий. І маю точнісінько таку ж саму гарну картинку, як і на першому моніторі. В будь-який момент, будь-який вихід я можу вимкнути, наприклад, перший. І це ніяк не вплине на картинку на іншому пристрої, адже вони тепер незалежні. Також додам, що велику роль ще відіграють власне самі кабелі, тюльпани. Адже якщо з ними щось не так, то будуть на відео різні наводки. Причому з ними щось може бути не так навіть з самого початку використання. Я розкривав упаковку при цим відео, виставляв собі відео на вихід і вже мав проблеми. А це ще не використований навіть кабель. І навпаки, деякі з цих тюльпанів в мене досить вже довго живуть. Тому завжди гарна ідея, якщо не купляти їх якісними, то хоча б купляти в великій кількості. Наскільки вони впливають, зараз якраз і покажу. І навіть тепер через відеозйомку видно оці перешкоди наводки на екрані у вигляді таких собі полосок по діагоналі. Якщо подивитися картинку на другому екрані, вона відповідно не змінилася і все ще гарної якості. І причина різниці в цьому – це ось цей кабель. Хоча ззовні цей кабель щодо того екрану так само цілий, неушкоджений і виглядає так само. Тому повторюсь, перед тим як проводити додаткові маніпуляції з розділенням відео, переконайтесь, що ваше відео взагалі не має наводок через кабелі. Ось так виглядає картинка з наводками із-за кабеля. Ось так без них. І ось це ви маєте мати.
Якщо прочитати про ці кабелі, то вони є дешевші і дорожчі. Дорожчі, відповідно, мають всяку там технологію різного екранування і тому подібне. Є така думка, що слід купляти дорожчі, тому що на дешевше будуть проблеми. Я з цим не згоден, тому що в мене комплект дешевих китайських кабелів за 100 гривень упаковка, я їх купував. Вони працюють вже тривалий час, але проблема в тому, що деякі кабелі з цієї упаковки одразу не працюють. Ті, що працюють, якщо до них берегти їх, то вони служать. З музичними всякими АВ-кабелями теж працював, теж прикольно, але щоб кардинальної різниці в якості зображення я помітив, ні. Вони просто приємніші на ощуп. От і все. Я думаю, це вже має сенс тоді, коли ці кабелі не 2 метри, а там 10 метрів. Тепер беру викрутку і підкручу опір відеосигналу, який йде на другий екранчик. Підкручуючи цей опір, я, по суті, його посилюю або послаблюю. Виглядає це ось так. І тепер картинка у мене має різницю. І я не записав це на відео, тому прийдеться повірити мені на слово. Я намагався, підкручуючи опір відеосигнала, покращувати його таким чином, щоб плазма менше втрачала це зображення, коли воно було слабким. І це мені не вдалося. Вся поведінка залишилася такою самою, картинка тільки була то яскравішою, якщо більше накручував, то тускнішою, якщо менше накручував. І підсумовуючи, даний пристрій не допоможе вам перемогти ефект синього екрану, якщо він присутній на вашому моніторі. Ефект синього екрану – це коли при слабкому відеосигналі монітор буде переходити в суцільний синій або чорний колір. Також, якби моя задача була покращити виносну систему, то я би це робив безпосередньо в самій коробці виносної системи, а не в вигляді зовнішнього пристрою з перехідниками. Так би було б надійніше. Але це, знову ж таки, я зробив для того, щоб показати принцип. Самі відеосплітери, їх є різні моделі. Я не проводив тестування, я взяв ось цей і він мені підійшов. На деяких виносних системах щось подібне може бути вже реалізоване. Але, як показує моя маленька суб'єктивна практика, то на більшості виносних чомусь цього не роблять. Це при тому, що цінники там досить високі. Чому так? Питання не до мене.